Доброго дня, шановні друзі. Довжелезні черги, які зараз є на кордонах перетину, тисячі автомобілів, автомобілі з іноземною реєстрацією, власники яких змушені постійно перетинати кордон кожних п'ять-десять днів. Застарілий автопарк в Україні, де понад два мільйони автомобілів, кожен четвертий автомобіль, який є в Україні, випущений раніше тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Це все відбивається, це все показник нашого здоров'я, здоров'я нашої нації, в певному розумінні, наших спроможностей нормально пересуватися. Ви знаєте, Європа ці речі подолала давно. Чому ми не могли, не можемо подавати? Ми рухаємося в цьому напрямку, але рухаємося дуже повільно. Тому представники Українського об'єднання патріотів «Укроп» разом з представниками громадського сектора зареєстрували законопроект в Верховній Раді України, який дозволяє внести зміни в Податковий кодекс України і реально сформувати цивілізований ринок вживаних автомобілів. Я коротко поясню, що це означає. Одна з головних ознак – це скасування екологічних норм євро для вживаних транспортних засобів, яка дозволить уникати сертифікації для цих категорій транспортних засобів. Законопроект запропоновано в ньому прибрати поточні обмеження щодо дати випуску автомобіля, які зараз це перше січня дві тисячі десятого року, обмеження одного авто на одну людину протягом одного року. Також пропонується зняти зобов'язання сплати акцизного збору за повною, а не зниженою ставкою у разі відчуження продажу тощо автомобіля до спливу триста шістдесят п'ять днів з моменту його реєстрації. Фактично це означає пригнати автомобіль, розмитнити його за застосуванням пільгових ставок акцизного збору і поставити на облік. Цей законопроект дозволить кожен автомобіль, будь-який автомобіль без обмежень дати його випуску, без прив'язки до норм євро, без сертифікації, але з проведенням, проходженням технічного огляду транспортного засобу. Власники авто на іноземній реєстрації зможуть легалізувати свої автомобілі врешті, а також стане можливим без будь-яких обмежень продати транспортний засіб, застосовуючи, власне, цю норму за зниженими ставками акцизу автомобілів, як мінімум до кінця дві тисячі двадцятого року, як пропонується нашим законопроектом. Відповідно, шановні колеги, це дасть змогу збільшити видатки від митних платежів до державного бюджету України. Зараз приблизно це складає за такою процедурою знижених пільгових ставок акцизного збору порядка шістсот мільйонів гривень, а з реалізації такого законопроекту він буде складати мінімум один мільярд сімсот мільйонів гривень додаткових надходжень до державного бюджету України. Ми зможемо сісти на якісніші автомобілі, вживані, так як це принаймні зробила Польща Достатньо навести статистики, що Польща до входження в Європейський Союз могла пересісти на вживані автомобілі в сумі сумарно десь тридцять чотири тисячі, а після входження в Європейський Союз, Союз за один рік збільшила вживані автомобілі, використання їх до майже мільйона. Тобто я вважаю, що це покращить якість наших послуг, це, даруйте, це вплине навіть, можливо, що на безпеку пересування наших громадян на дорогах, тому що питання не тільки в дорогах, а питання так само і в технічному стані наших автомобілів. Я хочу надати слово для подальшого коментування цього законопроекту пану Михайлу Катруку, який є співавтором цього законопроекту і представником Західноукраїнської асоціації власників транзитних авто. Прошу, пане Михайло.
Доброго дня. Мене звати Михайло Катрук, я є представником громадської організації Західноукраїнська асоціація власників транзитних автомобілів. Перш за все, я дуже сильно хочу подякувати депутатській групі «Укроп», Українське об'єднання патріотів. Наша громадська організація вже більше трьох років займається вирішенням цієї проблеми. Ми її вивчаємо, ми всіляко допомагаємо власникам таких транзитних автомобілів в певних юридичних моментах, в певних колізіях, які в них є при проходженні митного контролю. Але ситуація така, що громадська організація на ці всі процеси має досить обмежений вплив. Ми не можемо сказати митниці, що їй робити. Ми не можемо вказати іншим органам, за якою процедурою має проходити оформлення даного автомобіля. Саме тому ми звернулися до народних обранців, і я ще раз дуже хочу подякувати про те, що нас почули і разом з нами розробили даний законопроект. Суть, глобальна суть цього законопроекту – це не є якісь напівміри чи відтягування. Ми хочемо один раз і назавжди викорінити цю проблему, щоб українці нарешті пересіли на нормальні автомобілі, щоб люди не збирали там по два, по три роки для того, щоб купити тридцятирічний «Жигуль» чи десятирічний «Ланос», щоб люди відчували себе європейцями. Всі ми говоримо про те, що Україна йде в Європу. То чому ж ми при цьому забуваємо, що автомобілі – це є вагома сфера цього, цього руху? На нашу думку, якщо здоровий глузд переможе, переможе автолобі та інші, інші сили, ми нарешті сформуємо в Україні здоровий авторинок, як вживаних автомобілів, так і нових. Зараз, коли приймалися попередні рішення в даній тематиці, автолобі нам говорило, цей закон приймати не можна, тому що це дуже сильно вдарить по українському автовиробнику або ж по продажам нових автомобілів. І я думаю, що цифри, які вже в нас є, які показують статистику, вони яскраво свідчать, що це є повний нонсенс. Адже продажі нових автомобілів виросли, продажі вживаних автомобілів виросли. Чим менше ми створюємо перешкод на ринку, тим жвавіше він розвивається. Я дуже сильно сподіваюся, що всі громадські організації Об'єднаються разом з народними депутатами і єдиним фронтом ми зробимо контрольний постріл цій проблемі в голову. Дякую.
Народний депутат Віталій Купрій, Українське об'єднання патріотів «Укроп». Шановні колеги, я хотів би сказати, що дійсно нам необхідно попрацювати, щоб створити цивілізований європейський ринок сучасних, ну, можна сказати, вживаних, але дуже якісних авто. Але ми маємо йти і далі. Наприклад, моя позиція така, що будь-яка особа, яка хоче купити такий автомобіль, має зробити, може зробити це і в Україні в тому числі. Не секрет, що не кожен може отримати візу для того, щоб пересуватися там в країни Шенгенської зони. Це і коштовно, це і певні обмеження, можливо, і по мовним, і люди, можливо, не знають юридичних тонкощів, як купити такий автомобіль. Але багато людей може зайти в інтернет, на інтернет-сайти, які показують цей ринок в Європі. Буде дуже добре, коли будь-яка людина зможе оформити купівлю на цьому сайті, але й отримати вже цей автомобіль за згодою з продавцем на митному складі в Україні. На сьогоднішній день не існує жодного законодавчого обмеження, яке б дозволяло, не дозволяло би робити це і отримувати це в Україні, ці, ці купівлі робити. Але є нюанс. Державна фіскальна служба, митні органи роблять всілякий час супротив цьому, для того, що вони однозначно виконують замовлення цих автодилерів, які торгують новими авто, і не дають можливості людям робити ці купівлі. Ми зараз супроводжуємо декілька судових справ. В одній з судових справ вже оскаржується відмова митниці для того, щоб люди отримували такі авто на митних складах. І ще інше питання. Я вважаю, що банківська система також має внести певні корективи в свою діяльність, і оплата таких авто має також відбуватися за спрощеною процедурою. В банк прийшов людина, гривню навіть приніс свою зароблену важкою працею, оплатити цей автомобіль, отримав в Україні і на тих умовах, які ми пропонуємо в цьому законопроекту розмитнити і користуватися. Нарешті буде почути себе в цивілізованій країні. Дякую.